Хочете побачити в Туреччині місце надзвичайної краси, це каньйон Гюйнюк. Він знаходиться недалеко біля Кемеру. Вхід туди коштує біля 6 євро. Гірська річка, що прорізала цей каньйон мільйони років тому, досі тут тече. І смарагдові озера, що будуть по вашому шляху, якщо ви тут будете гуляти, будуть радувати око. Тут все облаштовано, щоб ходити гуляти біля озер. Можна пішки пройтись по маршруту, а можна під'їхати на джипах. І ще є рафтинг і зіплайн. Ось такі великі папуги тут біля зіплайну. Над річкою є місточки, на які можна заходити. І дивно, що восени тут квітнуть квіти. Маршрут не складний, тут не треба підійматись високо в гори. У кого є бажання, можна спуститись вниз до річки. З кожної точки маршруту відкриваються свої краєвиди, дуже красиві. Кінець пішого маршруту тут біля озера, а далі вже рафтинг.